Слава нації, смерть Російській Федерації. Сьогодні і свої 5 копійок вставити треба. Умовний срач навколо Ірини Фаріон, яка заявила, що на війні патріоти, якщо вони патріоти, вони мають говорити українською мовою. Говорити, віддавати накази, просити про допомогу, коли ти ранений, не знаю, там багато чого, але всі мають говорити на фронті українською мовою. Російськомовні з Одеси і з Херсона, з Харкова, російськомовні грузини, а хто там у нас, чеченці воюють, росіяни з Руського добровольчого корпусу, білоруси. Всі мають говорити, вони ж воюють за Україну, вони ж військовослужбовці Збройних сил України. Вони всі повинні покинути фронт, зібрати чемоданчики, приїхати у Львів і почати вивчати мову і здавати екзамен пані Ірині. І після цього чемно, виховано, по-галицьки поїхати знову воювати. От жінка з освітою філолога чомусь не лізе в проблему ковіда. На якій мові лікарі ставлять прививки від ковіда. Жінка з такою освітою, з такими амбіціями, зараз свої 5 копійок вона вставила, і я не знаю, на що так відреагувало суспільство, що всі повинні вивчити мову на фронті. Ну, при тушінні пожежі, да, вам будуть приносити відро з водою і бігти за новим відром з водою. А ви будете казати: ти мені наступного разу, будь ласка, відро з водою передавай українською мовою. Не треба мені казати: беріть це відро, я пішов за другим. Ви повинні сказати: візьміть це відро, я пішов за іншим. Ну, як це можна назвати? Параноя там, чи зацикленість? Я не знаю, що це таке. Чи потрібно вчити українську мову? Звичайно, у нас президент вивчив. У нас вивчив українську мову мер міста Одеси Труханов. Ну, звичайно, у нас Нова пошта розмовляє українською мовою в Одесі. Не питання. Але якщо вже на це є час, і якщо це актуально, то так. Але йде бій, йде війна, люди там втомлені, контрнаступ захлинувся, лінію Суровікіна взяти ми не можемо. У нас проблеми з мобілізацією, у нас проблеми з корупцією, у нас проблеми з 77-ї бригади і другими бригадами, які збирають гроші з солдат, у нас проблеми з ВЛК, проблеми з лікуванням, з реабілітацією, проблеми з моральним духом.
Ми будемо займатися мовою зараз. І це нам допоможе на великому патріотизмі з прапором в руках перемогти ворога. Не дронами, не іншою зброєю, не навченістю командирів, не фаховою підготовкою наших бійців, які потім не втрачатимуть дорогоцінну техніку. А мовою ми переможемо, звитягою і вірою. Це люди, які піарщики щось там розказують, ідіть оце на фронт. Хай ця пані Ірина перейде на фронт. І пані Лариса Ніцой, я вас прошу, прийдіть на фронт і там розкажіть це бійцям. Я вірю, що вони знайдуть трьох-чотирьох людей з Карпатської Січі чи десь, які сядуть коло них, знімуть на відео і скажуть: да, ми теж всі за українську мову, як можна російською мовою воювати за Україну? Як можна стріляти по росіянину російською мовою? Ні, тільки українською, не англійською. От я, наприклад, знаю російську з дитинства. Мене вивчила радянська влада примусово, 10 років в радянській армії. Російськомовна Одещина, де ти лох, якщо ти колхозник, говориш на українському. Але я вивчив польську, але я якимось чином щось там кумекаю по-англійськи. Але в нас є люди, які, крім української, нічого більш на своєму хуторі не повинно бути. А якщо завтра нам по мобілізації не можна набрати людей, а Путін набере 2 мільйони, нам прийдеться з Латинської Америки пригнати 100 тисяч, із Африки, Азії ще 200 тисяч. Чи ви вважаєте, що ви наберете 2 мільйони з України? А командирів де ви наберете україномовних? А офіцерів підготовлених де ви наберете? Вам є чим займатися у себе на кафедрі філології, то не лізьте, будь ласка, в хірургію, не лізьте в тактику, стратегію Збройних сил, в організаційно якісь адміністративні проблеми Збройних сил. Займайтеся своєю роботою у себе на кафедрі. Якщо ви себе вважаєте фахівцем, то не лізьте туди, де ви не шарите, грубо говоря. Auf Wiedersehen.